Сьогодні з вами Козак, і я вам в цьому відео покажу, о, як прикрасити свій дім. О, спочатку я вам хочу показати качелю. Так. Ставимо паркан о, десь у п'ять блоків уверх. Далі робимо таку перекладину. І знову тут у п'ять блоків. Хоп. Далі беру ланцюги, ставлю отак, так, так і так. Ой, не так. Отак. Далі беру о, хвойні люки і ставлю о, ну, якось ну, отак. Тут знову ну, візьму якийсь блок, а ні, у мене є паркан. Ставлю отак. Е. А. І закриваю. І так о, досі. А ну, як це зробити? Майже так. Так. І отак. Хоп-хоп. І знову роблю ззаді. Так само. О. Хоп, хоп, хоп. І качеля наша готова. Ой, майже я її зависоко зробив. Ну, почекайте. І так, я з цим розібрався. Так. Перша декорація готова. Далі я вам хочу показати, як зробити комп'ютер. Беру стійку для броні, щит.
О, книжні полиці. Це не буде лише комп'ютер, це справжнє робоч-, робоче місце. Так. Бетон. Я візьму білий. Роблю стіну десь на шість блоків. Тут я будую о, її отак, так, так, так і так. Потім ставлю тут три блоки. І ми ще тут маленько її продовжу. Далі ставлю з одного боку стійку для броні і з другого. Присідаю. Поставити. Поставити. Щит ставлю. І тут щит. Далі посередині блок. З цього боку і з цього о, кні-, книжні полиці. Так, о, нам потрібен далі поршень і блок редстоуну. Ставлю його отак і отак. Ось магія. Вони стають чорними, якщо їх так присунути. Але головне не ламати ці полички, бо тоді вони не будуть чорними. Далі, я думаю, вам ще покажу, як зробити клавіатуру. Так, кольчужний шолом. Ставлю тут стійку для броні і тут. Поставити знову, вдягнути. Ой, я випадково перебрав її. Хоп, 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 хоп. Е, далі присуваю їх одна до одної. Так. І отак. Хопа. Далі це... Ой. Прийдеться ще раз. Хоп, хоп. Так, так, так і так. Далі тут закриваю. Я не буду робити підлогу, я землею закладу.
Далі е, потрібно тут поставити книжну поличку. Поставити. Ой. Поставити отак, так, так і так е, блоки. Далі присісти. Поставити. Ай, не вийшло. О, поставити от таким о, отак поршень і активувати. Далі тут блок, тут блок. І наше робоче місце почти готове, але потрібно ще мишку поставити. Так, кнопка. О, я побудував мало не з того боку, о, тому вам раджу будувати в такий бік комп'ютер, щоб мишка стала так. О, тут далі м, беру е, ланцюг, ну де він? Тут. Десь так. Е, ой, а де? А, ось. Я візьму оце, щоб о, оцей колір. А ну. Ой. І отак. Все готово. Тепер е, оце умивальник, це ванна, а це туалет. Е, на цьому моє відео закінчене. Е, будь ласка, підпишись і постав вподобайку. Мені буде дуже приємно.